Отже, зараз ми з вами прочитаємо текст, попрацюючи над ним в парах. Один із вас буде виконувати роль доповідача, який має прочитати текст першого абзацу вголос і узагальнити його своїми словами. Другий респондент уважно прослухає доповідача і задасть доповідачу два запитання, які пояснюють зміст прослуханого тексту. Всі інші учні класу е, слідкують за тим, хто, е, е, хто говорить. Отже, будь ласка, перший абзац. Світлана, доповідач.
Не всі ви бачили сиру нафту, але всі знаєте, що таке бензин, газ, парафін, вазелін, мазут. Ці продукти є нафтовими фракціями, що утворюються внаслідок перегонки нафти.
Отже, переказуєш.
Е, Нафтовими фракціями є бензин, газ, мазут, вазелін та парафін. Вони є продуктами перегонки нафти.
Добре, е, дякую. Катя, які запитання ти можеш поставити доповідачу?
Е, Які є продукти е, перегонки нафти?
Добре, а тепер клас уважно слухав, Оленка, які є продукти перегонки нафти?
Газ, парафін, мазут.
Дякую. Ще яке питання, друге? Якось так.
Які, які їхні, яка їх назва, яка їх загальна назва?
Яка загальна? Яка загальна назва продуктів перегонки нафти? Яка загальна назва продуктів перегонки нафти? Е, Таня.
Нафтові фракції.
Їх загальна назва нафтові фракції. Дякую. Наступний абзац. Е, ну, будь ласка, Саша.